У магазинах сьогодні можна знайти новорічні листівки на любий смак. Але що може бути кращим за листівку, зроблену своїми руками? Коли ми робимо будь-яку річ своїми руками, то думаємо про того, для кого вона призначається, і вкладається в неї своє тепло і любов. Сьогодні пропонується три оригінальних і, головне, швидких новорічних листівок, на будь-яку з яких ви потратите не більше 15 хвилин, а допоможуть вам у цьому наші шаблони. Окрім шаблонів, вам знадобиться білий аркуш, кольоровий папір, клей, ножиці, фломастер. Такі листівки можна подарувати своїм близьким на Новий рік та Різдво, а всередині можна написати свої щирі побажання або віршик.
Вже зима до нас прийшла, сніжком землю замела, ліс у білі шати вбраний, він чарівний, незрівняний. Сніг летить, сніг летить, все навколо мерехтить, сяють вогники вогні, всі радіють вже зимі. Ми санчата вже дістали і на гірку поспішали. Легкий вітерець кружляє, сніг нас ніжно обіймає. Сніг летить, сніг летить, все навколо мерехтить, сяють вогники вогні, всі радіють вже зимі. Новий рік вже на поріг, побажаєм ми для всіх миру, щастя і добра, хай здійсняться всі дива. Сніг летить, сніг летить, все навколо мерехтить, сяють вогники вогні, всі радіють вже зимі. Сніг летить, сніг летить, все навколо мерехтить, сяють летить, сніг летить, все навколо мерехтить, сяють вогники вогні, всі радіють вже зимі. Ми санчата вже дістали і на гірку поспішали. Легкий вітерець кружляє, сніг нас ніжно обіймає. Сніг летить, сніг летить, все навколо мерехтить, сяють вогники вогні, всі радіють вже зимі.
Новий рік вже на поріг, побажаєм ми для всіх миру, щастя і добра, хай здійсняться всі дива. Сніг летить, сніг летить, все навколо мерехтить, сяють вогники вогні, всі радіють вже зимі. Сніг летить, сніг летить, все навколо мерехтить, сяють.